І так, всім привіт на каналі Dav1sPlay. Сьогодні у нас на огляді FIFA двадцять. Поїхали! З кожним разом все ближче і ближче наближаємося до перейменування FIFA на F C. Це вже двадцята частина, ще лишилося три. І на тому закінчується серія FIFA. Починається E A F C. І так, в двадцятій частині нас зустрічає вкладка Вольта. Тут є режим Вольта доданий, це типа, типа новинка. Е, по суті, по суті, нічого більше нового тут і немає по менюшці. Ultimate Team. Е, Кубок Лібертадорес, мені здається, не було в попередній версії, Ліга Чемпіонів. Все це є. Тут профі, сезони, персоналізація. Що ж, я думаю, давайте зразу перейдемо до геймплею. Почнемо кар'єрку, як завжди. Почнемо за клуб цього разу, за тренера. Так, тут у нас вже є теперішній вибір тренеру, такий як зараз, я так розумію, його можна вже тепер редагувати. В'ячеслав Келлер, Англія. Хай буде. Так, можна міняти обличчя. Правда, щось воно нічого не міняє. А, так міняється. Ну, хай буде такий колір шкіри. Англійці вони білі очі. Очі хай будуть, брови. Та все хай буде. Подивимося тільки зачіски ще. О, тут є вже ці аксесуари. Додані кепчики, різні шапки. Ну, під піджачок нам таке не пасує. Хоча, може, така от такий капелюх. Може і буде пасувати. Нормально, хай буде. Так. Що ж, давайте далі. Команду, команду. Яку б я вибрав команду? Досить цікавий вибір. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Що ми ще не вибирали з вами? Можливо, щось з Нідерландів? Ну, давайте Аякс візьмемо, а чому б. Так, новачок, не новачок. Давайте хоча б на любителя. Новачок це, це слабо. Єврокубки. Ладно, це все хай буде як є. Так, загрузка меню у нас така, як була в минулій версії, нічого не помінялося. Е, да, не хочу я предсезонний турнір. Йдемо зразу до основних матчів. Так, от таке меню у нас. В'ячеслав Келлер вісімдесят. Що означає вісімдесят? вісімдесятий рейтинг якийсь. Так, е, ну, що сказати, по менюшці не сильно все змінилося. Є ця. Все, по суті, як і було. FIFA це зміни проводить аж прям. Треба. Раз в п'ять років міняється меню, я так розумію, це все. Далі воно лишається. Так, глянемо склад Аяксу. Онана ще тут. Ну, досить непоганий склад. Траоре.
Графенберг. Хунтелар ще грає, нічого собі. Тімбер. Зараз за Арсенал виступає. Або це його брат, мені здається, в нього брат є ще. Що ж, я би зіграв якийсь матч Ліги Чемпіонів, напевно. Ні? Я думаю, що так. Тут у нас матч проти Лілю, проти Челсі. Давайте проти Челсі зіграємо. Досить цікаво, думаю, буде. Все-таки мені іменно оця е, капсцена із е, серії PES набагато більше подобалась. Вони там іменно показували таку, як на, ну, на прям на офіційних ТВ-матчах. Це було набагато краще. Так, у нас прес-конференція.
Thank you for joining us. We'll start the questions now.
Ну і ці прес-конференції набагато живіше виглядають, ніж зараз. Ну, питання, я впевнений, нічим не краще, але якийсь там вихід, вхід.
Thank you for joining us. We'll start the questions now.
Ми будемо битися до кінця. Хоча, хоча, мені здається, навіть питання і то набагато краще, ніж тепер. Тепер там, по суті, все за футболістів питають, там похвалити, перебодрити, е- зменшити роль, от, все, що ти робиш. А тут от є якісь відповіді, дійсно. Видо. Ну, типу, воно не пророблені до кінця відповіді нормально, але це все, ну, я не вважаю, що це дуже сложно, це можна проробити і зробити отак, як тут було зараз. Тому що то, що зараз, це взагалі, ну, раз пройшов ту конференцію і більше тобі не хочеться брати в ній участь. Так, тут у нас є ще вкладка симуляція сама по собі.
Okay, guys, we'll be wrapping up now. Thank you for attending.
Бачите, наш ігрок давав інтерв'ю. До речі, тут вже немає цього. Е, іменно історії, режиму історії за Алекса Хантера. Вона закінчилася в дев'ятнадцятій версії. Тут у нас типу Вольта мало потішити, але, на жаль, воно нас не потішило нічим. Ну, я не вважаю, що це є типу якісь там. Випускали вони, от, як називалося, спеціальна серія була іменно по цьому, по вуличному футболу. футболу.
Щось в мене все з голови повилітало останнім часом, але нічого. Ну, отдільна ігра повинна має бути по цьому, як я і казав, і по жіночому футболу, а не ось це, що вони все вкупу пхають і говорять нам, це вау, яке нововведення круте, типа. Ну, можливо, хтось любить таке грати, хтось не дуже. Ну, я ніколи не, не сказав би, що я фанат Вольта. Чи типу, і щось типу того. Street Football, чи як воно називалося, колись була така версія. Так, Олівер Жиру. Челсі ще. Чи Олів'є Жиру? Олів'є, а не Олівер.
And here is the Chelsea lineup. Number fifteen, Kurt Zouma. Number two, Antonio Rudiger.
And here is the Chelsea lineup.
Рудігер ще в Челсі.
Number fifteen, Kurt Zouma.
Emerson. Seven, N'Golo Kante.
Number two, Antonio Rudiger.
Number twelve, Ruben Loftus-Cheek.
Number thirty-three, Emerson.
До речі, тут ще старий формат Ліги Чемпіонів.
Number seven, N'Golo Kante.
Пишіть, як вам, який вам більше подобається, старий чи цей новий.
Number twelve, Ruben Loftus-Cheek.
Я думаю, в цьому старому також була своя особливість.
Number five, Jorginho.
Наприклад, оці треті місця, які переходили в Лігу Європи, чи там з Ліги Європи в Лігу конференцій.
Number ten, Willian. And number eighteen, Olivier Giroud.
Зараз цього по суті не можна, тільки в плей-офф. І це було цікаво. От, наприклад, там грає якесь Динамо Київ, условно, типу, в тяжкій групі, не виходить пройти в плей-офф, і, типу, попадає за то в плей-офф там Ліги Європи на весну. Чи там сенсаційні виліти Барселони чи Реал Мадриду, наприклад, у Лігу Європи. Зараз це, по суті, вже неможливо. Унеможливлює, типу, теперішній формат, це все. А колись це було прикольно. Наприклад, третє місце зайняв, все, ти вже в Лізі, Лізі Європи. Одним словом, те, що було колись, воно набагато було краще, ніж те, що зараз. Це у нас завжди таке буде і є. Так, як бачите, старий склад Челсі сезону дев'ятнадцять двадцять. Зараз, ну, по суті, Аяксу ви вже бачили.
Thank you, Stamford Bridge. Thank you, Stamford Bridge. Enjoy the game.
Це той рік печальний, коли ми всі маски носили, коли у нас був, була ця хвороба, не знаю, чи можна її називати в Ютубі чи ні. Бо де-не-де я чув, на деяких платформах не можна говорити про неї. Навіть. Хоча це дивно. Ну, одним словом, це тут був е, пів плей-офф по всі, мені здається, від однієї восьмої чи від однієї четвертої матчі гралися по одному. У фіналі Баварія перемогла П С Ж в цьому році. Досить такий тяжкий рік. Я б сказав би, що зараз дуже легкі роки пішли, але для, це для, як для світу це був для цілого світу тяжкий. Хоча, ну, нам би в Україну вернути іменно цей рік було би непогано, ні? Ніж то, що зараз маємо. Щось вони, мені здається, з геймплеєм напартачили в цьому сезоні. Зовсім не так відчувається. Футболісти. Це я рахую, тільки на любителі граю. Я тому і не ставлю собі тут високу, високий рівень сложності, тому що я раз був поставлений, пам'ятаю, в якій то частині, в п'ятнадцятій чи в шістнадцятій, чи ще в одинадцятій. Ну, коротше, полетів я. Пресингу тут ще немає. На ел два, щоб зажим... На R. R один, точніше. Віліан. Віліан вже закінчив кар'єру чи ще ні? Ще десь по Китаях. Ух ти, Жорзіньо виходить один на один, а Нана його. Його переігрує. Віліан! Знову Онана спасає нас другий раз вже поспіль. Ух ти, все-таки забиває Віліан. Я навіть цей, цей гол, можна сказати, проспав. Якось дійсно не дуже цікавий геймплей, типу, в плані того, що
Referee has indicated there will be a minimum two minutes of added time.
немає якоїсь такої сильного впливу на гру. Да, прикольно, прикольно забив Віліан. Не поспориш тут. Що ж, ми проігруємо один нуль.
Goal for Chelsea. Number ten.
Так, починається у нас другий тайм. Перший тайм ми проігруємо один нуль. Надіюсь, в другому покажемо якийсь результат, пора просинатися. Тому що це не ігра. Ух ти, майже. Ну, це порушення, це порушення правил однозначне. Буде штрафний. Чи я вмію тут бити штрафні? Це вже друге питання. Напевно, що скоріше за все, що ні.
Number eighteen.
Ух ти, Франк Лемпард! Тренує ще Челсі тут.
Substitution for Chelsea
Michy Batshuayi.
Шкода, що в нього там не вийшло нічого в тренерській кар'єрі так сильно добитися.
coming off the pitch, number eighteen, Olivier Giroud.
Надіюсь, ще зможе.
Coming onto the pitch, number twenty-three, Michy Batshuayi.
Так, я щось це все різко профукав. Ага, у нас ось... ось... Типу, ми отак вибираємо. Ей, я ще нічого ж не нажимав. Встиг роздуплитися, як вони вже... Як він сам зіграв. Так, Ван де Бек. Ван де Бек віддає. Чекайте, давайте трошки взад зіграємо. Яй. Опа, Ван де Бек. Удар. один один. Не все втрачено, хлопці. За Жирону він зараз виступає, якщо я не помиляюсь. Щось у нього прям по топ-клубах поки що кар'єра не пішла. Але ще все може впереді. Не знаю, скільки йому років, не є сильно старий, по-моєму. Так, у нас поки що один один. Стемфорд Брідж, я думаю, це непогано. Не пройшла передача, на жаль. Було досить небезпечно. Так, Віліан, знову потрібно його стерегти. Є Ван де Бек. О, гарна передача. Не проходить ця передача, як я хотів. Гарно, гарно, ай, ні, офсайд. Тож, ми поміняємо Ван де Бека, нехай відпочине. Сьогодні він свою роботу зробив.
Ой-ой, оце реально було небезпечно, я думав, вже гол. Там мало що бракувало, тому що Онана би точно не дотягнувся, якщо б м'яч все-таки полетів у дев'ятку. Так що нам повезло. Так, сімдесят дев'ята хвилина матчу. Чи зможемо ми перемогти в ньому? Я думаю, це буде проблематично, але ще шанс є. Ай. Агресивно грає трошки Челсі. Опа, це вже печально. Пух, спасає нас штанга. Да, наскільки ми були близькі до поразки в цьому матчі. Недавно, нещодавно тільки питав, чи можемо перемогти, а тут на тобі.
Referee has indicated there will be a
Так, непогано, непогано. Гарно!
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Яй-яй! Оце була боротьба в кінці. Що ж, один-один. Ну, досить непростий матч був з Челсі. Все-таки зуміли зберегти нічию, але в кінці матчу взагалі могли перемогти. На жаль, не вийшло. Що ж, ось такий геймплей у нас. Ван де Бек спас, можна сказати, цю гру від поразки. Вболівальники незадоволені Челсі. Розраховували на перемогу свого рідного клубу в рідних стінах. Ну, але не вийшло. Я знову нажав на інтерв'ю. Ну, давайте подивимося, чи щось сильно помінялося по питаннях, чи ні.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
А ні, тут все так ж само, як і зараз. От.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
Зараз будемо хвалити, чи щось типу. Ну да, воно по суті нічого не міняється з року в рік. Але зараз можна на А нажати і це пропустити просто різко, а тут приходиться це все слухати.
Так, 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 так. Скажемо, що наша ігра. Трошки незадоволений я ігрою нашою. Але все ж таки добре, що не програли.
Thank you. That's all the questions we have for you.
Що ж, така FIFA двадцять, я б не сказав, що я її чимось буду виділяти на протязі, на фоні інших, точніше. Типу, раді режиму Вольта, ну, це, я не знаю, чим я її сильно хотіла заманити, яке воно нововведення, та як зараз вона там щось показує, по суті, те, що колись було. Не знаю. Глянемо, що буде в еф сі двадцять сім з тим відкритим світом, можливо, там дійсно чимось нас здивує ця компанія. Ну, краще б вони режим історії новий якийсь додали, або там той продовжили, або просто додали, так як я кажу, за кар'єру свого гравця, щоб був типу режим історії, але за свого гравця. Типу, це, я думаю, не є настільки тяжко зробити. Щоб не просто кар'єра як кар'єра, як зараз воно є, що ти собі там все остальне сам додумаєш, а іменно прям як режим історії за Алекса Хантера, тільки кар'єра за гравця. Чи за кар'єра тренера можна так же само робити. От, от, це можна брати фанатів. Ну, тому що, ну і зробіть нарешті, якщо хтось є, хоча я сумніваюся, колись почує мої слова, зробіть нарешті порядок з тим, що у вас є, і тоді випускайте качественне щось нове, а не ламайте, ну, маю на увазі зараз Ultimate Team, типу двадцять шостій версії, як вони тими патчами його добивають. Та зробіть уже з тим порядок реально. Ну, якось так. Що ж, а вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.